Ти ж не хотів бути таким, правда? Стримував себе. Скільки міг.
Що він з тобою робив?
Він вдарив мене, повалив на землю, порвав сукню, почав стягувати білизну.
Він був в презервативі.
Їдь звідси. Тікай, поки не пізно.
11 жінок різного віку. Жодної не знайдено.
Були ще жертви?
Та у нас взагалі нікого не було. До твоєї появи.
Ну, нещасний випадок.
27 зґвалтованих жінок за 3 роки. Я знала, що їх було багато, але щоб 27.
10 тіл. Всі за твоєї каденції.
Якби не обставини, я б, мабуть, би сказала, що він симпатичний. Як ви?
Він не бачить вас, людей. Тільки символи. Нічого кримінального. Прикро, але так буває. У нього немає плану. Тільки ритуал. От скажи, нахіра мені все оце, а? Нахіра?
Правду теж не хочете знати?
Ні.
Це може трапитися ще з кимось. Велика ймовірність, що трапиться.
Ні, я розумію. Молодий, борзий.
Основний маршрут — трикутник. Роздольне, Веселе, Залужжя. Тиха Нава по центру.
Світ такий. І це ви, хтиві свині, пояснили мені, як він влаштований.